Привіт! Ви на каналі Батько Інвестор, мене звати Олександр, канал про інвестиції. Мій топ десять компаній, в акції яких варто заінвестувати в місяці листопаді дві тисячі двадцять четвертого року, і так само в що я вже заінвестував в цьому місяці. Нагадую, відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Заряджаємо це відео позитивом, втискаємо вподобайку, вам це плюс сто відсотків до карми. Починаємо. Подивившись на карту ес енд пі п'ятсот, то бачимо, що за останній день, в принципі, ну мало що там було в плюс або в мінус. Найбільше це Tesla пішла мінус шість відсотків, але якщо подивитися, наприклад, за останній тиждень, то тут відбувався просто бум на фоні того, що виграв Трамп. Microsoft два відсотки, Nvidia шість відсотків, це за тиждень, Tesla плюс тридцять відсотків, бо Ілон Маск права рука Трампа, так сказати, і дуже сильно допомагав йому на виборах. Інші компанії, ну то точніше можете собі нормально бачити тут, що майже все зелене. За місяць часу Tesla взагалі плюс п'ятдесят, Amazon плюс одинадцять, Nvidia плюс сім, Google плюс десять. Це найбільші такі компанії. І за останні три місяці, що там відбувалося, так само більшість була в зеленому кольорі. Плюс нещодавно знову було засідання еф ер ес, де вони знизили відсоткову ставку на нуль двадцять п'ять, планують і надалі її знижувати від нуль двадцять п'ять до нуль п'ять і дійти до показника в два відсотки. Для більшості бізнесів це добре, кредити стануть дешевші. Отже, йдемо від менш ризиковного до більш ризиковного. І перша компанія, точніше це і ті еф ей сі ейч ді, як кажуть поляки ес сі ха де, бо дехто мені пише в коментарях, що я так висловлююсь. Поляки говорять ес сі ха де. ей сі ейч ді, в принципі, тут нема що про нього розповідати, можете зайти подивитися на компанії, які в них входять, і зрозуміти для себе, чи хочете інвестувати, чи ні. За рік часу вони збільшились, виросли в ціні на двадцять п'ять майже відсотків, за п'ять років п'ятдесят три, за максимальний період часу, який тут показується, на двісті сорок шість відсотків. Виплачують вони дивіденди у розмірі три цілих тридцять вісім сотих відсотка. Для тих, хто не в курсі і здивовані такій ціні, бо все якби росте постійно, у них недавно був спліт і тому ціна зменшилась, але акцій стало у людей більше. І друга компанія, точніше знову і ті еф, це для тих людей, хто не хоче заморачуватись, а просто собі от інвестуємо, інвестуємо, інвестуємо і не вибираємо собі там, маємо спокій на душі і інвестуємо в одну і ту саму, так сказати, компанію. Ось в індекс ес енд пі п'ятсот, точніше в і ті еф на індекс ес енд пі п'ятсот ві о о. За рік часу він зробив плюс тридцять п'ять відсотків, за п'ять років зробив плюс дев'яносто три відсотки і за максимальний період часу, який тут показується від там дві тисячі десятого одинадцятого року, чотириста тридцять п'ять відсотків плюсом. Так само він виплачує дивіденди у розмірі одна ціла двадцять три сотих відсотка. Це найбільші компанії, п'ятсот найбільших компаній Америки. І третє, з найменш ризиковного, якби уже окрема акція, окрема компанія, Але так само його можна відносити до E T F, тому що це Berkshire Hathaway клас B, тому що на клас А, я думаю, мало у кого буде хватати грошей, бо там одна акція коштує сімсот тисяч доларів. Berkshire Hathaway клас B чотириста шістдесят шість доларів, це компанія Уоррена Баффета. І за рік часу вона зробила плюс тридцять три відсотки, за п'ять років зробила плюс сто одинадцять відсотків, за максимальний період часу, який тут показується, тисяча вісімсот сімдесят шість відсотків. Компанія не виплачує дивідендів. Компанія відноситься до сектора Financial і індустрія Insurance Diversified. По фінансовим показникам бачимо, що, наприклад, по дохідності вона збільшилась із двохсот п'ятдесяти чотирьох мільярдів до трьохсот шістдесяти чотирьох мільярдів по revenue по дохідності. І останні три роки плюс дванадцять, плюс дев'ять тридцять п'ять і плюс двадцять один майже відсоток. По gross profit від ста п'яти до ста двадцяти трьох, хоча в дві тисячі двадцять другому ось тут був у них навіть мінус. Про те, що таке revenue, gross profit, E P S і так далі, ось тут окреме відео. І далі по net income бачимо, що двадцять перший був вісімдесят дев'ять, потім двадцять другий коронавірус всі діла мінус двадцять два, і з двадцять третьому було плюс дев'яносто шість мільярдів чистого прибутку після сплати всіх зарплат, податків і так далі. Кількість акцій вони роблять постійно останні п'ять років байбеки, не зовсім великі, але роблять. І E P S так само збільшився із тридцяти трьох до сорока чотирьох. По улюбленій вкладці Forecast, якій не треба вірити, але для забави можна подивитися, то прогнозує вона наступне, що нормальна ціна в двадцять п'ятому році через дванадцять місяців має бути майже п'ятсот доларів за акцію, тобто має зрости десь на сім відсотків сама бумага, сам папір. Найвища ціна, яку вони прогнозують, це плюс майже чотирнадцять відсотків, п'ятсот тридцять один долар, і найнижча ціна, яку вони прогнозують, це чотириста шістдесят п'ять доларів за акцію, тобто майже така сама, як зараз, там на нуль цілих три відсотка нижче. До речі, скоро кінець цього року, а там і початок нового року, і потрібно буде сплачувати податки. Часто я показую в своїх відео ось таку таблицю, де я записую свою купівлю і продаж акцій. Щось я вписую сам, щось мені рахує автоматично, і потім вираховується, скільки я заробив, втратив і з чого треба платити податки. Так само за дивіденди. Вписую різні значення, і воно мені вираховує, яку різницю там потрібно, наприклад, доплатити в Польщі. Такі таблиці були створені для спрощення життя, як кажуть, заплати податки і спи спокійно. І на прохання більшості з вас зробив окремо такі таблиці от для купівлі-продажів в Польщі, для купівлі для дивідендів в Польщі, для купівлі-продажів в Україні, для дивідендів в Україні. Якщо відсотковий збір півтора відсотки, якщо відсотковий збір там буде п'ять відсотків. Часто мені пишете, щоб я поділився з вами цією табличкою. Для тих, хто хоче, можете написати мені в приватний телеграм. За символічну суму грошей з вами нею поділюсь. Посилання на приватний телеграм і на телеграм-канал в описі під відео. До речі, телеграм-канал. Так само переходьте, підписуйтесь на ваше прохання, створив телеграм-канал, викладую там то, що я купляю, продаю. Там виходить більш оперативна інформація, різні статті, звіти компаній і так далі. Ось так це виглядає, які там відео я собі останньо викладав. Переходьте, підписуйтесь, буде цікаво. Наступна компанія, компанія Alphabet, тобто Google, зараз коштує сто вісімдесят один долар за акцію. За рік компанія зробила плюс тридцять сім відсотків, за п'ять років зробила сто вісімдесят відсотків і за максимальний період часу, який тут показується, плюс три тисячі з половиною відсотків. Компанія виплачує невеличкі дивіденди, майже пів відсотка, тобто вісімдесят центів на одну акцію. Компанія входить до сектору Communication Service, індустрія Internet Connect and Information. По фінансовим показникам бачимо наступне, що revenue за останні п'ять років збільшилось із ста шістдесяти одного мільярда до трьохсот тридцяти дев'яти мільярдів. Це ще не закінчений, до речі, рік. По gross profit із вісімдесяти дев'яти мільярдів до ста дев'яноста семи мільярдів. По net income, чистому прибутку, із тридцяти чотирьох мільярдів до дев'яноста чотирьох мільярдів, ікс три зробили за п'ять років. І E P S так само у них із два сорок шість збільшився до сім з половиною. Кількість акцій вони п'ять років роблять байбеки, викуповують стабільно. Для нас, як для інвесторів, це досить добре. Вкладка Forecast прогнозує нам наступне, що за наступні дванадцять місяців, тобто через рік, ціна має бути варта двісті п'ять доларів, тобто плюс тринадцять відсотків зробити. Максимальний показник двісті сорок доларів, тобто плюс тридцять два відсотки. І мінімальний показник мінус тридцять відсотків, тобто сто тридцять доларів за акцію. Аналітики цього сайту говорять, Strong Buy, точно треба купувати. Але не дивіться на це, приймайте своє рішення і так само не слухайте мене, а робіть додаткові свої завжди аналізи. Наступна компанія Grab. За рік часу компанія плюс п'ятдесят відсотків, і ось останнім часом вона досить таки добре пішла до гори. За п'ять років зробила мінус шістдесят відсотків, ну і максимальний період часу так само мінус шістдесят відсотків, але зараз у неї починається ріст. Компанія в даний момент не виплачує жодних дивідендів. Компанія відноситься до сектору технологій і індустрія Software in Application. По фінансовим показникам бачимо наступне. По revenue компанія із мінус вісімсот сорок п'ять мільйонів за останні п'ять років збільшилась до два і шість мільярда. Останні чотири роки по revenue бачимо, що вона робить плюс п'ятдесят, плюс сорок три відсотки, плюс сто дванадцять, плюс шістдесят чотири, і це ще не закінчений рік, плюс двадцять один відсоток. Gross profit так само із мінус двох мільярдів виріс до плюс одного мільярда. По net income так само із мінус три і сім мільярда компанія, бачите, зменшується, зменшується, зменшується. І на кінець двадцять третього року у них був ще net income, після сплати всіх податків у них був борг там мінус чотириста тридцять чотири мільйони.
Зараз в вересні тридцятого, ось у них останній був звіт, у них ще зменшився борг, лишилося майже сто мільйонів боргу, і потім вони мають виходити в плюс. Кількість акцій тут вони, звичайно, довипускають, але останні ось два роки не так сильно, що вже досить добре для нас, тому що попередні роки тут були шалені довипуски, плюс двісті відсотків, плюс шістсот відсотків. І E P S збільшився із мінус двадцяти чотирьох до мінус нуль цілих нуль два, тобто уже майже плюсовий прибутковий. По форекасту наступні прогнози, що за наступні дванадцять місяців нормальна ціна має бути п'ять п'ятдесят, так сказати, тобто плюс дванадцять з половиною відсотків має прирости. Найнижча ціну, яку вони прогнозують, це чотири і три, тобто мінус дванадцять відсотків. І максимальна ціна це вісім доларів за акцію, тобто плюс шістдесят три відсотки. Аналітики цього сайту говорять, Strong Buy, треба точно купувати. Далі наступна компанія PayPal на даний момент коштує вісімдесят шість доларів сорок центів за акцію. За рік часу нарешті компанія пішла в ріст, плюс п'ятдесят сім відсотків зробила за останній рік, за п'ять років мінус п'ятнадцять і за максимальний період часу, який тут показується, плюс сто вісім відсотків. Компанія не виплачує дивідендів, компанія відноситься до сектору фінансів, індустрія Credit Service. По фінансовим показникам бачимо наступне, що за останні п'ять років компанія по ревеню, по дохідності збільшилась із сімнадцяти мільярдів до тридцяти одного мільярда, по gross profit так само із восьми мільярдів до дванадцяти з половиною мільярдів на п'ятдесят відсотків. По net income із двох з половиною мільярдів до чотирьох з половиною мільярда. Останній рік, двадцять третій, у неї був плюс сімдесят п'ять відсотків, і цей рік, який ще не закінчився, вже плюс сімнадцять відсотків має плюсом. Кількість акцій вони роблять постійно байбеки останнім часом, і E P S у них збільшився від двох до чотири і два, тобто в два рази за п'ять років. Прогнози по форекасту цього сайту бачимо, що нормальна ціну за наступні дванадцять місяців вони прогнозують вісімдесят три долара, тобто мінус три з половиною відсотка. Максимальну ціну вони прогнозують сто десять доларів, тобто плюс двадцять сім відсотків, і найнижчу ціну шістдесят доларів, тобто мінус тридцять один відсоток, але незважаючи на це, голосують більшість за те, щоб купувати. Наступна компанія Coursera, недавно собі її купував, там по десять <laughs> доларів, а потім докуповував середнього по шість і два, здається. Писав про це в Телеграмі, можете подивитися і мене поправити, якщо переплутав. Компанія за рік часу має мінус шістдесят відсотків, за п'ять років мінус сімдесят сім відсотків і за максимальний період часу то те саме. Дивідендів компанія не виплачує, компанія на даний момент поки що збиткова, відноситься до сектору Consumer Staples і індустрія Education and Training Service. По фінансовим показникам, що ми бачимо? Ревеню у них із ста вісімдесяти чотирьох мільйонів збільшилось до шістсот вісімдесяти чотирьох мільйонів за ці п'ять років. І бачите, приріст було плюс шістдесят відсотків, плюс сорок, плюс двадцять шість, плюс двадцять один, І незакінчений рік плюс дванадцять відсотків. Gross Profit так само із дев'яноста п'яти зріс до трьохсот шістдесяти п'яти в три рази, так сказати, за п'ять років. Але net income бачимо, що мінус сорок шість, потім збільшився мінус шістдесят шість, мінус сто сорок п'ять, мінус сто сімдесят п'ять. І в двадцять третьому році вони мали мінус сто шістнадцять, пішло на зменшення, і в цьому році ще не закінчений мінус сімдесят вісім, тобто іде на зменшення. Можливо, почнеться точка відскоку. По-українськи теж точка відскоку чи крапка відскоку? Напишіть в коментарях. Кількість акцій довипускають, але останнім, останні ось ці два роки то не так багато, як це було в попередні роки. E P S у них збільшився, так сказати, із мінус один сорок п'ять до мінус нуль п'ять. Прогнози по форекасту цього сайту бачимо наступні, що нормальну ціну за наступний рік вони прогнозують дванадцять, майже одинадцять доларів шістдесят шість центів, тобто плюс шістдесят відсотків. Найнижча ціна має бути сім двадцять п'ять, тобто мінус один відсоток, і максимальну ціну вони прогнозують двадцять два долари за акцію, тобто плюс двісті відсотків. Голосують за те, щоб купувати більшість людей. Ну, подивимось, побачимо. Особисто собі її недавно добирав, знову невеликими кількостями, трішки добирав, слідкую за звітністю компаній. Але це не означає, що ви маєте повторювати за мною. Наступна компанія Schlumberger Limited. За рік часу компанія мінус сімнадцять відсотків, за п'ять років плюс двадцять два відсотки і за максимальний період часу плюс двісті вісімнадцять відсотків зробила компанія. Компанія виплачує дивіденди у розмірі два з половиною відсотки, тобто один долар десять центів на одну акцію. Компанія відноситься до сектору Energy, енергетики, індустрії, Oil and Gas Equipment and Service, тобто обладнання, сервіс і обслуговування. Знову ж таки, зараз прийшов Трамп, і він там щось говорить, що будемо бурити, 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 нафта і так далі. Можливо, це піде зараз вниз, можливо, піде вгору, що він там наприймає, вона придумає. Відносно ризиковна компанія. По фінансовим показникам, що вона показує, що по дохідності компанія теоретично за п'ять років стоїть на місці, але от у дві тисячі двадцятому вона опустилася до двадцяти трьох і шести мільярдів. І від того моменту от вона зросла до тридцяти майже шести мільярдів, тобто на там тридцять відсотків збільшилась відносно. По gross profit вона за ці п'ять років збільшилась із чотири і два, якщо брати двадцятий рік, то із два і шість до сім і чотири. По net income бачимо, що вона із мінус десяти мільярдів зараз в плюс чотири з половиною мільярди, що досить таки важливо. По кількості акцій вони ем, довипускають трішки акцій, але зовсім небагато. Бачите, нуль цілих нуль п'ять відсотка, нуль цілих сорок два відсотка, нуль цілих сім десятих, тобто Менше одного відсотка тільки в двадцять першому році було там два з половиною, але це так само досить небагато. По E P S зросли із мінус сім і три до три і один плюсом. І дивіденди компанія збільшує. Тут ось вона була зменшувала до двадцять першого року, але потім відновила і почала збільшувати там плюс тридцять відсотків, плюс п'ятдесят три, плюс шістнадцять відсотків. Нагадую, для тих, хто не розуміє, це не означає, що вони виплачують тридцять відсотків дивідендів і п'ятдесят три відсотки дивідендами, тобто десять доларів поклав, п'ятдесят п'ять тридцять тобі дивідендами повернулось. Це плюс тридцять відсотків відносно попередніх дивідендів. Тобто був один долар, став там долар тридцять. По форекасту, по прогнозам, що ми бачимо? Найнижча нормальна ціна, вони прогнозують шістдесят один долар, тобто плюс тридцять вісім відсотків за дванадцять місяців, за один рік часу. Найнижчу ціну вони прогнозують сорок дев'ять доларів, тобто плюс майже одинадцять відсотків. І найвищу ціну вони прогнозують сімдесят один долар, тобто плюс шістдесят відсотків. І позначка знову ж тут таки strong buy, але не дивіться на це і робіть свої додаткові аналізи. Наступна компанія, яка так само пов'язана, так сказати, з приходом Трампа, це ExxonMobil, про яку ви, мабуть, чули і знаєте. За рік часу компанія виросла на шістнадцять відсотків, за п'ять років на сімдесят один відсоток і за максимальний період часу на шість тисяч сто тридцять шість відсотків. Тут відносно того, коли тут показується максимальний час. Компанія виплачує дивіденди три і три відсотка, так сказати, тобто майже чотири долара на одну акцію, яка варта за, на даний момент сто двадцять доларів тридцять п'ять центів. І компанія так само відноситься до сектору енергетики, тільки вже індустрія Oil and Gas Integrated. Добувають нафту і газ. По фінансовим показникам, що у них тут? По ревеню бачимо, що вони збільшились із, за останні п'ять років із двохсот п'ятдесяти дев'яти мільярдів до трьохсот сорока трьох мільярдів, не зовсім так і багато. По gross profit так само із вісімдесяти одного мільярда збільшились до ста восьми мільярдів. І по net income вони збільшились із чотирнадцяти мільярдів до тридцяти трьох і семи мільярдів. У двадцять третьому році це було тридцять шість мільярдів. Тобто по net income, по чистому прибутку, тут вони зробили нормальні такі ікс два і чуть-чуть. Кількість акцій вони то викуповують, то довипускають. І E P S у них зріс із три тридцять шість до вісім нуль три за ці п'ять років. Дивіденди компанія так само збільшила. Останнім часом плюс три з половиною, плюс чотири з половиною відсотка прибавила до дивідендів. По форекасту показується тут наступне, що за наступні дванадцять місяців має бути нормальна ціна, це сто тридцять доларів, тобто плюс вісім і два відсотка, максимальна ціна сто сорок дев'ять доларів, тобто двадцять чотири відсотка плюсом, і найнижча ціна сто п'ять доларів за акцію, тобто тринадцять відсотків мінусом. Але все ж таки позначка стоїть поки що buy, купувати. Наступна компанія Torm P L C за рік часу впала на двадцять шість відсотків, за п'ять років зробила плюсом сто сорок відсотків, і бачите, як тут ось воно Йшло догори, і потім от зараз різко почало падати. І за максимальний період часу воно зробило плюс двісті два відсотки. Компанія виплачує на даний момент шалені дивіденди, майже тридцять один відсоток, тобто сім доларів двадцять центів на одну акцію, яка варта двадцять три долара. Ще зовсім недавно вона тут була варта сорок доларів за акцію. Цю, цю компанію я собі докупував. Знову ж таки, в невеличких позиціях зовсім я собі її і докуповував і раніше, і зараз трішки собі усереднив. Тому що коли високі дивіденди, це не значить, що все дуже класно у компанії і нема куди дівати прям всі свої гроші. От, а це свідчить більш про іншу сторону, що у компанії досить, не досить так все добре. Відноситься знову ж таки до сектору енергетики, індустрія, Oil and Gas Mainstream. І що тут по фінансовим показниках? Бачимо наступне, що за останні п'ять років компанія збільшилась із по прибуткам, по ревеню із сімсот мільйонів до одного і шістдесятих мільярда. Останні два роки були у них ось плюс сто тридцять два відсотки, плюс, плюс п'ять відсотків і незакінчений рік має майже плюс чотири відсотки. Gross profit так само збільшився із двохсот п'ятдесяти одного мільйона до майже одного мільярда, це ще не закінчений рік. По net income, по чистому прибутку із ста шістдесяти шести мільйонів збільшилось до сімсот двадцяти мільйонів. Кількість акцій, ось тут вони останні чотири роки, так сказати, довипускають в таких кількостях там по п'ять відсотків, по ось зараз вісім відсотків, тобто досить, ну, більше, чим потрібно відносно. І пі ес збільшився із два двадцять чотири до сім і сім. Ну і дивіденди вони так само збільшили, хоча останнє ось в цьому році було зменшення дивідендів на шістнадцять з половиною відсотків. І по форекасту прогнози за наступні дванадцять місяців. Немає найменшого, найбільшого і середнього, є тільки середнє, що має бути сорок вісім доларів за акцію, тобто плюс сто дев'ять відсотків за один рік. Хотілося б в це вірити. Тут так само говорять, що треба buy купувати, але єдиний момент, що тут можете побачити, тільки одна людина голосувала і більше ніхто за цю компанію не голосував і не чув. Тому тут і стоїть на позначці buy. І остання компанія NextEra Energy. Я маю її собі в портфелі вже досить так давно, і вона мене там щось плюс п'ятдесят відсотків, здається, чи плюс сорок п'ять відсотків зробила за ці, цей час, що я її маю. За рік часу компанія плюс тридцять чотири відсотки, за п'ять років плюс тридцять три з половиною відсотки. Вона в мене десь плюс п'ятдесят відсотків була, але зараз, от як недавно воно впало, то ну десь, мабуть, десь я от в цьому моменті її там і купував по п'ятдесят п'ять, здається, щось таке. От, тому зараз, ну, мабуть, плюс тридцять п'ять відсотків, плюс дивіденди вона виплачує. Виплачує дивіденди у розмірі два сімдесят сім відсотка, майже три відсотки, тобто два долара шість центів на одну акцію, яка варта сімдесят чотири долара двадцять шість центів в даний момент компанія відноситься до сектору Utility, Industrial Utilities Regulated Electric. Компанія виробляє електроенергію, вітрову, сонячну і так далі. Компанія в даний момент на останньому місці. Раніше вона була в мене там в перших місцях, тому що, знову ж таки, з приходом Трампа невідомо, що буде з альтернативною енергетикою. Ага, я ще не сказав, що за максимальний період часу компанія зросла на три і три відсотки. Отже, по фінансовим показникам, що ми тут бачимо? Що з дві тисячі дев'ятнадцятого по двадцять третій, ось вона із дев'ятнадцяти мільярдів зросла до двадцяти восьми, але, наприклад, от зараз, в цьому ще році, який не закінчився, вона відносно трішки зменшилась там до двадцяти шести мільярдів, але подивимося, що там буде під кінець року. І по net income так само вона якби зросла з три і вісім мільярдів до семи мільярдів, але знову ж таки ось у двадцять третій у них закінчився сім і три мільярда, а цей рік поки що майже сім мільярдів і відносно попереднього там мінус вісім, майже мінус дев'ять відсотків. Кількість акцій так само вони стабільно довипускають, не, до, не дуже багато, але довипускають. Краще, якби робили <laughs> байбеки. І І Пі Ес у них ось відносно попереднього року зменшився на одинадцять відсотків, але відносно п'яти років, то із майже двох збільшився до три тридцять вісім. І дивіденди компанія збільшує собі стабільно, плюс дванадцять, дванадцять, десять, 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 десять відсотків із року в рік за останні п'ять років. По вкладці Forecast нам прогнозуються наступні прогнози. Нормальна ціна рахується через рік, це вісімдесят шість доларів за акцію, тобто плюс шістнадцять відсотків. Найвища ціна сто два долари за акцію, тобто тридцять сім відсотків плюсом. І найнижча ціна це сімдесят один долар, тобто мінус чотири з половиною відсотка. Позначка стоїть buy, що купувати. П'ятеро трима-, п'ятеро голосували за те, щоб тримати, восьмеро купувати і двоє strong buy точно купувати. Що буде з приходом Трампа, невідомо. Ну, будемо за цим дивитися. Отже, в що інвестував я в цьому місці, я вам вже сказав, це було дві компанії. В загальному зараз стараюсь збільшувати свій кешовий, кешову свою позицію, вільні гроші на рахунку і не витрачати їх ні на що. Тому що досить часто в мене є така проблема, що я просто, мені, ну, немає грошей лишніх, ну не то що лишніх, а вільних грошей. І постійно лишається якісь там сто доларів на рахунку, а хотілося б збільшити їх до там двадцяти відсотків від вартості свого рахунку. Напишіть в коментарях, що ви купуєте або що ви продавали, буде цікаво почитати, дізнатися. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм-канал, ставте вподобайки, дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. На цьому в мене все. Всім дякую, всім па-па, успіху в інвестиціях.